Усім привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні я вирішив, ну, хочу показати вам ігру нову, яка буде на каналі. Я її буду часто знімати, знімати не тільки великі відео, і короткі відео, і буду робити обзори, все таке. Е, Так, то зараз ця ігра називається War Tycoon. Ну, War Tycoon, називайте як хочете, Вартукон, War Tycoon, називайте як хочете. Е, Тут треба, ну, треба, тут треба прокачуватись прокачиваться, можна покупати щит, як ви бачите, поки в мене не, не прогрузилось. Ось тут ось щит у мене є, я його купив ось тут. Ну, тут є перерождення, от я вже зробив десяте своє. Ми там можете бачити ось тут в уголку над грошима там завершення. сто відсотків у мене. Можу бачити, що у мене сто шістнадцять мільйонів. У мене тут ще є ось такі оружия, є скіни на нього, є прицели спеціальні. Ну, ось так собі воно оружие, але воно полезне. Воно, ну, воно нормально. Я зараз хочу зробити обзор на, ну, на, е, щас покажу, який корабль. Це один із самих лучших кораблів. Це ось ось цей от, самий последний. Ви можете побачити. U S S Независимость. Це графіку хочу на максимум зробити. Він тратить багато частей, так. Але це, ну, нормально. Він тратить три, шість і виходить десять частей він тратить. Не так багато, але вони швидко накоплюються. Ще у нас тут є. Зараз зроблю обзор самої кабіни. Ну, ось тут ми сидимо, можемо залізти. У нас є тут стрілок, потім його покажу. Тут просто такий інтер'єр, тут выход є, і тут палуба, і ось така пушка є. Тут є ракети для, ну, щоб збивати вертольоти і самоліт, ну і все, що літає. І там ще не пам'ятаю, де десь зверху, зараз покажу. Кстати, ось це ось дрончик, який запускається, але я не знаю, що покажу, як він працює. Ось виходить, ось тут є ракети, які просто можна запускати, і ось тут є, ну, мають бути бочі, але їх щас нема. Ну, ти, ти їх типу випускаєш, і вони зриваються. Ну, я не пам'ятаю, де стоять ці ракети, може, вони сюди встроєні, але я не пам'ятаю. Мабуть, сюди встроєні, або вилітають також. О, вот, от, от. Ось ці люки, отут вони вилітають. Або ось сюди.
Так, ну, інтер'єр я вже вам показав, тут, ну, але я ще це не показав. Тут є дрончик, як я вже сказав. Тут він вилітає. Зараз покажу, як він буде вилітати. І, ну, ось сам дрончик. У нього є здоров'я. Але він зараз, коли не працює, то його невозможно вбити. І так, стрілок. Вот, показую. Ми гуляємо тоді за ось пушку, яка збиває, ну, П В О, так сказати, називається. Ось воно може повертатися так. Та, ну куди захочеш може повертатися, навіть навіть на самий верх. Ну, але не повністю на самий верх. Але повертається. Ось, можете побачити цю пушку. Ось я її контролюю. Але вона ось цю, от, яка з самого низу, а ось ця збоку. О, і кстати, е, людей, які попали в відео, зараз, ну, зараз я вам покажу їх. Ось. У мене є ночне видіння. Бачите, у мене тут нажміть кнопку У І, ну я так з телефону, це як значок, бачите, цей глазик. Я туди нажимаю і дивіться. Хоп. І все, у мене ночне видіння. Але воно зараз днем не працює. І саме головне, сама сиденье водителя. Вот. Бачите? Ось ми гуляємо за цю пушку. І дивіться. Наблюдайте за передом. Бачите? Ми управляємо мітой пушкою. Дивіться. Бачите? І ось про ось ці бочки, я не пам'ятаю, откуда вони вилітали, просто і вони вилітали отсюда. А що отут вилітає, я не знаю. Ну, у нас поки що нема нікого зараз. Хоч це і не приватний сервер. Так. У нас є тут ще, ну, теж автоматичне П В О. Воно автоматично тоді стріляє. Його можна включити, виключити, але зараз нема що збивати. Виходить, у нас є дрончик. Бачите, вилетів. І сразу же починає літати вокруг корабля. По ньому важко попасти, він наш, його не треба збивати краще. Він... Ну, але я ще не розібрався, як він працює. Так, так, ось бачите, ось ці дві ракети, там вертольотик і танчик. Для, на вертольот це літаюче средство, там, де самольоти, вертольоти, все таке. Е, і ось цей там, де танчик, це машини, ці. Що тут заспавняться, як ці? Машини, які з, ну, на подушці плавають і, ну, їх там здуває, як сказати. І у нас ще є такий режим. Ось я його тільки що активував. Він показує, де знаходяться подводні лодки або ще щось, що плаває під водою. У нас ще є радар, там, де ось ця кнопка зад, там ще знизу є прицел і радар, який працює, ну, не на низ, а вже наверх, там, де о, вертольоти, самольоти. О, це откуда?
О, а, во, бачите, бачите, як П В О вже працює? Нам уже хтось відкрив огонь. Але його не видно, бо що в мене не грузить. О. А хто його збив? Ладно, може, моє це П В О, яке тут. Ну, кстати, а як вам вообще цей обзор? І знаєте, як я виконав це задання? М, Ну, я його просто з- взяв. У мене є другий аккаунт, е, я вам по- ну, я його не знаю, чи буду показувати. М, То я з другим аккаунтом, ну, виконав це задання, потому що треба уничтожить, треба уничтожить сто двадцать пять транспортных средств противника с помощью любой лодки. И сохранять точку захвата сто тысяч, тысяча пятьдесят, тысяча пятьсот э, секунд. І собрать десять нефтяных бочок. Це було важко. Да. М, Ну, а так то корабль сам хороший. Від, від самолетов хороший, від проти вертолетов, від проти лодок, кораблей, він проти всього хороший. Ну, крім якихось самих жорстких танків. І да, це вже підходить відео к кінцю. Е, Знаю, що це що воно коротеньке, ну, майже вісім хвилин, це да, кор, ну, коротеньке. Але я ще хочу вам зробити обзор не тільки на одну техніку, зробити на танчик мій самий любимий. Самий любимий це К Ф п'ятдесят один Пантера. Ось зараз. Е, Ось який у мене є скін на нього. Да, я можу, звісно, поміняти скін, але мені цей більше всього подобається, тому що він може сливатися з тим оттінком землі. І ще мені, ну, тут у мене є багато скінів, я можу взяти це, другий, там ще якийсь. Ось цей у мене там Liberty є, він один із самих дорогих. А зараз він не активувався, тому що я вже, ну, поставила цей. Так. Обзор самого танка. У нас є пушка. Вона стріляє, очевидно. Є пулемет. Откуда він стріляє? А, вот. Вот цей пулемет. Ось такий маленька пушечка. Пулі тут необичні, да. А вони взриваються. Зараз. Ой, я случайно. Ось бачите, я випускаю, і воно стріляє. Я, звісно, можу зажати, і воно буде дуже швидко. І воно ще випускається як будто десь ось тут, чи що. Мабуть, тут випускаються взривні пулі, да. Ой, ну хто мені там уже щось ламає? Зараз покажу його в ділі. Мабуть. Хто мені тут ламає? Откуда? А?
Зараз, зараз. Я просто. По танку. Ти шо? На. В голову з одного удара. Все. Ну так то сам танк дуже хороший. Ось. У нього ще є такі ракети, ось бачите, вони вилетіли і вони підсвічуються красним. Це вони самонаводящіся. Ти запускаєш, вони можуть реагувати на всяку техніку, ну, не важно яку, на вертольоти, самольоти або ще щось, на кораблі, на цю подушечку, на транспортні средства, на танки, на все. І тут ще є ось така штука, димова завіса. Е, Я не знаю і смысл цієї димової завіси, якщо противник так тебе бачить. Я не знаю цей смысл, ну просто так, щоб запутати противника, то да. Щоб він там оказався, там, потім ти береш, заїжджаєш, лічишся. Але тут він не лічиться, на ньому, тому що там треба на наукову базу поїхати, і тоді ти вже зможеш тільки вилічитися. Ось ось там. Тут є точка захвата, airdrop, розбитий дроп. І, кстати, знаєте, в чому плюс airdropа? Там може випасти оружие донатне. Ну, там може бути взрывний снайпер, ну, не ось ці кораблі, а ось цей, бачиш, тяжелый, тяжелая винтовка ФАЛ, взрывной снайпер. Ось всі оружия, і барет теж. Все може, крім, ну, того, що літає, або все-таки дігл може випасти. Ну, то, що покупається за робукси. Вже відео йде одинадцять минут, я думаю, що воно буде менше йти, але воно, ну, мені ж його не монтувати, я його можу випустити потом. Да, не починайте мені там що в коментарях, де відео, де відео, ви вже що там відео. М, Ну, от так, то я, ну, я зараз е, буду його монтувати, е, ну, запишу, де, ну, ну, ви поняли, що я зараз буду робити. Ну і з вами був я, Нікіта, і всім пока.